Чи плануєте ви розповідати Соломійці про те, що вона усиновлена дівчинка?
Чим раніше розкажеш, тим краще для дитини. Бо в підлітковому віці і так такий вік пубертату, знаєш, дуже багато думок в дітей, гормонів, і тут ще вона дізнається, що вона ніби не своя, знаєш, і... А краще розказати саме маленько. І думаю, якщо б ми навіть не розказали, то в нас є діти, знаєш, які <laughs> можуть розказати все. Просто в нас було таке теж цікаве завдання на курсі, як ми будемо дитині розказувати, треба було написати казку. І в формі казки ти дитині розказуєш. То в нас була така казка, що е, ми народили серцем, що е, я вкладала дітей спати, і Захарчик казав: мама, а що в тебе таке в серці світиться? І я казала, це світло, це в нас буде ще одна дитинка, знаєш, ми, типу, таку видумку придумували, як ми будемо дитині розказувати. Ну, це, типу, віку двох-трьох років дитині розказувати. Соломія, я думаю, що вона, вона і так не буде розуміти, що це означає, що вона не своя, але вже як їй буде років три-чотири, знаєш, то ми просто розкажемо, що діти переважно питаються фотографії, де вони маленькі, знаєш, де вони в животику мами. Ну, розкажемо, що вона особлива, бо вона народилась в серці. Всі діти в животику народжуються, а вона народилась в серці.